Мандрівників, через які можна вигідно подорожувати, а ще й заробляти. І мене це зацікавило, тому що я за фахом вчитель географії, і все, що пов'язано з екскурсіями, з подорожами, мене це цікаво. Я не, не подорожувала так, як хотіла часто, тому що не мала такої можливості. Я працювала весь час офісним працівником. Мала відпустку один раз на рік. І, почувши про таку можливість, я захопилася. Я почала собі накопичувати на подорожі, почала розбиратись, почала запрошувати людей до круїзного клубу і на цьому заробляти. На сьогодні моя компанія, моя команда нараховує більше, ніж сорок людей, вже підходить до п'ятдесяти. І це щасливі люди. Це щасливі люди з України, з Азербайджану, з Італії. І вони всі члени моєї команди. Приєднуйтесь!
Так, всім привіт. Всім привіт. Збираємось, збираємось. У нас дуже цікава сьогодні буде онлайн-презентація. Сьогодні проведу я презентацію. Мене звати Пічуріна Віталіна. Я сама з міста Бровари, як ви вже на ролику побачили, Київської області. В клубі я е, знаходжуся на ранзі сеньор-маркетинг-директор. Це означає, що в моїй команді запрошених людей більше, ніж шістдесят. Це шістдесят щасливих людей, які вже побували в круїзах, які вже готуються, накопичують і збираються в свої перші, другі, треті і так далі круїзи. Сама я в клубі вже майже чотири роки. Прийшла перед початком війни, зареєструвалася, розібралася, зрозуміла, що подорожі це через круїзний клуб це дуже-дуже вигідно, тому що є можливість подорожувати круїзами по всьому світу з вигодою від сімнадцяти відсотків і до ста відсотків. І тому я тут. Через тиждень буде вже мій третій круїз. По норвезьких фьордах в мене буде круїз, і ми їдемо дуже великою компанією з України. Це буде більше, ніж шістдесят людей в одному круїзі. І цей круїз мені вже повністю безкоштовно за бонуси від компанії. Я вам сьогодні розповім, що ж таке круїз, що в нього входить, як можна поїхати в круїз, як можна зекономити, як можна е, отримати знижку, зареєструвавшись на сайті. І ви так само зможете з нами подорожувати або родиною, або з нами командою, компанією, якщо у вас немає компанії. Тому починаємо. Що ж таке круїз? Це подорож, під час якої ви побачите не одну країну, не одне місто, а декілька країн, п'ять-шість міст, від п'яти-шести міст і декілька островів.
У нас на сайті букінгу більше ніж тридцять, не, у нас на сайті десь тридцять шість напрямків по всьому світу, і ви можете обрати будь-який напрямок на нашому букінгу. Це така велика платформа, е, де ви можете зареєструватися після нашої презентації, попросивши сили посилання у партнера, який вас запросив сьогодні на презентацію. <clears throat> Будете мати свій, е, кабінет, будете мати доступ до цього букінгу і самостійно обирати собі круїзи на два роки вперед. Тобто ви можете спланувати свою відпустку і поїхати в круїзи заздалегідь. Е, тому що в нас дуже-дуже багато варіантів, двадцять одна тисяча маршрутів на сайті. Сайт, е, переведено на сімнадцять мов. Сайт сам є американською компанією, працює вже дев'ять років, майже десять, по всьому світу. Це така онлайн-платформа самостійного бронювання. У нас немає посередників, у нас немає переплати. Е, ви самостійно собі обираєте по фільтрах любу подорож. Коли ви зареєструєтесь, у вас буде вже доступ, ви будете бачити, е, всі круїзи. Реєстрація на сайті безкоштовна. При реєстрації ви отримаєте п'ятдесят бонусів на рахунок на круїзи, і ви зможете їх відняти при покупці з перш-, першого круїзу. Е, там треба пройти не-, коротеньку верифікацію і отримати цих п'ятдесят бонусів. п'ятдесят бонусів – це і є п'ятдесят доларів вам на круїзи. І так, для того, щоб купити круїз, ви зареєструвалися, і у вас є три можливості. Купити круїз з, зі знижкою п'ятдесят доларів, яких ви отримали при верифікації, і мати вже ціну. Але це не дуже вигідно. Вигідніше за, е, стати членом клуба, активувати свій рахунок на подорожі і мати більшу знижку від сімнадцяти до двадцяти п'яти відсотків як учасник клуба. сімнадцять відсотків – це коли ви, е, е, активуєте саме мінімальний пакет стартер на п'ятдесят доларів, щомісяця його поповнюєте. Ці кошти просто складаються у вас на рахунку, ви можете їми купити другу подорож, другий круїз, якщо ви хочете трошки пізніше, да, ви якби за бонуси поїхати. А одразу вже можете купити за двадцять один день за готівку круїз зі знижкою сімнадцять відсотків. Тобто п'ятдесят доларів – це, е, без участя, без участя, да, у вас буде знижка п'ятдесят доларів, а сімнадцять відсотків вартості всієї каюти, коли ви зареєструєтесь і, і активуєте саме мінімальний ста-, пакет стартер. Якщо ви захочете більшу знижку мати, двадцять п'ять відсотків, е, є два тарифи ще краще. Другий тариф – це Classic, він раніше був у нас тільки один. Це коли ви, е, активуєте с-, його, активуєте свій рахунок на двісті доларів і щомісяця, і у вас вже буде на рахунку триста п'ятдесят бонусів, бо компанія завжди, е, подвоює кошти. У вас триста п'ятдесят вже є, ви можете одразу вже також купувати круїз, спиш-, списавши їх. Або накопичити два, три, чотири місяці, е, по сто доларів, і ці сто доларів у вас уже завжди подвоюються на вашому рахунку. І тоді буде вигода двадцять п'ять відсотків. А найкращий пакет на сьогоднішній день – це преміум пакет. На цьому пакеті знаходжуся зараз я, тому що коли ви активуєте його, перший місяць п'ятсот доларів, і у вас на рахунку вже буде вісімсот бонусними балами. І щомісяця при цьому пакеті ви поповнюєте собі двісті п'ятдесят доларів, і вони завжди компанією подвоюються в п'ятсот бонусів. Я вам казала, один бонус – це один долар. І от, наприклад, якщо ви накопичили собі два місяці, вісімсот є у вас за перший місяць, другий місяць ви собі поповнили на двісті п'ятдесят свій рахунок, і у вас п'ятсот додавалося, вже на рахунку є у вас тисяча триста бонусними балами. У вас вже є зібрано на півкаюти сума. Тобто ви купуєте, наприклад, на чотирьох каюту по Середземному морю, у нас зараз дуже буде багато круїзів по Середземному морю, це буде сезон відпусток, і всі хочуть погрітися на сонечку. Так ось, для вас це буде Середземне море, це буде три країни, два-три острови, і для вас це класна ціна, тому що два місяці ви собі відклали, починаючи з цього місяця, і у вас вже буде круїз по Середземному морю. Якщо каюта коштує дві тисячі шістсот доларів на чотирьох, наприклад, да, дорослих, то пів каюти у вас уже за два місяці зібрано. І яка ж тут вигода? Давайте порахуємо. В перший місяць у вас вигода триста доларів від компанії, ви отримали в подарунок. Другий місяць двісті п'ятдесят доларів. триста і двісті п'ятдесят у вас вигода п'ятсот п'ятдесят доларів вигода. Якщо перевести в гривні, це більше, ніж двадцять тисяч. Де ви такі кошти візьмете? Турфірма вам такі кошти ніколи не подарує. Максимум, що мені давала, два відсотки. Тому дуже вигідно зараз реєструватися і активувати преміум пакет. Якщо вам хочеться поїхати один раз, да, і вам, наприклад, накладно щомісяця по двісті п'ятдесят доларів поповнювати після першого, другого платежу, ви можете один раз перейти на пакет Classic і поповнювати собі тільки вже по сто доларів. Буде менша сума. Але все одно ви поїдете. Якщо ви приїдете, якщо ви прийдете в клуб, ви все одно поїдете в круїз. Що ж таке круїзний відпочинок? Круїз – це така подорож, під час якої ви бачите не одну країну, не одне місто, як, наприклад, Туреччина, Єгипет, а ви бачите три-чотири країни мінімум і два-три острови. Є такі острови, на які навіть е, не, по, не потяг, не автобус не доходять, це тільки круїзні лайнери. І так, в таких круїзах я була, наприклад, Середземне море, це було острови. За два моїх круїзи я побачила е, Італію, Іспанію, Францію, остров Мальта, остров Сицилія, остров Корсіка і остров Ібіца. Якби я не була в, в круїзному клубі, я б ніколи не потрапила на ті острови. Я б не знала, що таке навіть, навіть таке і буває. Сиділа б в своїх броварах і десь би відпочивала на Десні, на Дніпрі, на гідропарку і так далі.
А побувавши в двох круїзах, я побачила, що такі острови. Круїз, що ж входить в вартість круїзу? Обов'язково входить харчування, все включено, шведська лінія. Зранку до вечора у вас буде харчування, все включено, скільки хочете, стільки і харчуєтесь. Ввечері обов'язково у вас є ресторан високої кухні, там, де готують повари з мишленовськими зірочками. І меню повністю безкоштовно. Ви приходите, у вас за вами буде закріплений столик, за вами у вас буде закріплений ваш офіціант, він буде знати ваші смаки, як вас звати, буде меню або на англійській, або на українській мові, або на російській, як уже вам повезе, тому що це залежить від кількості пасажирів, національностей, яких більше. І ви можете вибирати все, що завгодно з меню, в не, необмеженій кількості, аби ви це все з'їли. Якщо ви не наїлися в ресторані, ви можете піти на шведську лінію і посмакувати ще, наприклад, якимись смаколиками. Це все дозволено, тобто це все-все вас включено. Також після харчування у нас іде розваги. Тобто ви повечеряли, да, в ресторані, ідуть розваги. У вас є актова така велика зала, де проходять різноманітні шоу, концерти, всякі різні програми. Кожного дня у вас різне шоу. Ви можете записуватись на, так, на такій онлайн-панелі на ці шоу, і у вас буде без черги вхід. Вхід там безкоштовний, але треба зареєструватися, ви прикладаєте свою карточку, яка служить ключом в каюту, і у вас буде свої там місця. Після шоу ви йдете на дискотеку, якщо, якщо у вас є бажання. Дискотеки до двох ночі, на різних палубах своя тематика, своя музика, і ви можете насолоджуватися любою музикою. В два ночі максимум ви можете йти вже в спадки, бо вам зранку прокидатися, і у вас вже буде нова країна, нове місто. Кожен день у вас нова країна. Наприклад, завтра у вас буде Іспанія. Уявіть, ви прокидаєтесь в шість ранку, бо вам треба швиденько поснідати і побачити Барселону. Пішли поснідали на шведську лінію. Зі шведською лінією можна брати перекуси з собою в місто, це не заборонено. Берете з собою водичку, берете якийсь бутербродик, складаєте і йдете гуляєте в місто. Лайнер вас чекає в порту до самого вечора. За годинку вам потрібно повернутися, і у вас буде знову вечеря, ресторан, знову розваги, знову дискотека, і кожного разу у вас все різне. Екскурсії в вартість не входять. Екскурсії є на лайнері, але вони на англійській мові, ви можете їх купувати на самому лайнері, але ми, коли купуємо круїзи, ми домовляємося з екскурсоводами заранше, і для нас екскурсії будуть на нашій звичній мові, на українській мові, на російській, тобто це не проблема. Також в вартість круїзу входять всі розваги, так, наприклад, басейни, джакузі, спортзал, в спортзалі є суха сауна, є для діток дитячі клуби за віком, дуже-дуже зручно, коли мама поїхала з дітками, немає коли побути на самоті, да, мама і папа, наприклад, то дитинку можна залишити в дитячому клубі, і там є професійні аніматори, які також входять в вартість вашого круїзу погодинно. Ви лишаєте дитину, можете піти собі спокійно в місто погуляти, якщо дитинка маленька, їй не цікаво, так? Або піти в ресторан повечеряти, а дитина буде під наглядом і буде з дітками проводити весело час. Дітям там дуже цікаво, там класні майстер-класи, різноманітні розваги, конкурси проводяться, харчування для діток, їх водять в ресторани, для них є дитяче меню. Тобто дуже-дуже класно. Дітки аж до самої пізньої, до пізньої години знаходяться в цих клубах і не хочуть йти назад в каюту, тому що їм там дуже подобається. А після круїзу дітки хочуть вивчати різні мови, тому що вони дружать з іншими дітками інших національностей, вони їх не розуміють, і після круїзу вони хочуть їх розуміти. Тому це вам ще такий лайфхак, як дитина може вивчити іншу іноземну мову. Що ще входить? Також, коли ви зареєструвались на сайті, да, у вас є вже свій особистий кабінет, ви накопичуєте, у вас є свій наставник, який вам допоможе повністю купити круїз, навчить вас це робити, ви не будете, тобто, да, ви будете повністю під опікою наставника, якщо у вас є така людина. Також на лайнері, ще я забула сказати, є басейни, є джакузі, є водні горки, є аквапарки, і це все, все, все включено. На різних лайнерах навіть такого елітного класу є сухі горки, яка з височ-, з висоти двадцятого поверху, суха горка в самий низ, і такі є. Тобто дуже-дуже багато різних розваг. Є аеротруби, тобто який лайнер ви оберете, стільки розваг, і вам буде це все включено, все безкоштовно. Е, так, ще в нас є е, така можливість купувати круїзи зі знижкою від п'ятдесяти відсотків і до ста відсотків, щоб мати безкоштовне членство в клубі. Е, я вам трішки розповім, це вже партнерство, це вже друга частина. Тобто в компанії є дві можливості бути членом клубу. Да? От я вам першу частину розповіла, це ви знаєте, що це просто бути членом клубу, накопичувати і купувати собі круїзи на себе, на свою родину. Ви можете на свою, на свій аккаунт в каюту брати ще трьох людей, які просто ваші гості. Тобто на один аккаунт одна каюта. Більше кают не можете купувати. Якщо у вас є п'ять-шість людей в родині, да, тобто на кожну е, каюту має бути свій кабінет. Тому якщо у вас є велика родина, реєструйте папу і маму, наприклад, або там бабусю і так далі.
Е, якщо ви хочете бути партнером, так як я, я вам трішки розповім про партнерство. Е, можна подорожувати і рекламувати клуб, розповідати про свої подорожі і мати на цьому ще бонуси додаткові, мати зарплату. Як це відбувається? Партнерство в компанії коштує дев'яносто п'ять доларів раз на півроку. І у вас є можливість вже запрошувати людей до нашого клубу. Це не важко зовсім. Я працюю, наприклад, по соцмережах. Інстаграм, Тікток, Фейсбук, веду соцмережі активно, ролики, пости. Навчилася, це зовсім-зовсім не важко. У нас є навчання, і ми навчимо вас, як робити ролики, якщо ви з цим не сталкивалися, як е, розповідати презентацію. Нічого тут важкого немає. Якщо у вас є бажання бути партнером, будь ласка, запрошуємо і в партнерство. Коли ви оплатили дев'яносто п'ять доларів, у вас вже буде своя, свій бізнес-кабінет, у вас там буде більше таких кнопочок, да, для роботи і всі необхідні матеріали. Навчання у нас безкоштовне. Якщо у вас є бажання, будь ласка, розберіться, допоможемо з усім. У нас є п'ять видів бонусів для партнера. Перший вид бонуса, коли ви запрошуєте людину, ви вже отримуєте миттєвий бонус, да, миттєві кошти на банківську карту, яку ви прив'язуєте в своєму особистому кабінеті, і кошти від компанії вам приходять вже одразу на вашу банківську карту. І це ваша зарплата, ви можете вже її витрачати на що, на що завгодно. Другий вид бонусу – це місячний бонус, він залежить вже від особистих активацій по вашій е, команді. Так? Тобто у вас є особисті ще активації, і це залежить ще теж такий класний від бонусу, і він дорівнює від, там, наприклад, п'ятдесят доларів і необмежена кількість, скільки ви будете запрошувати, стільки ви можете отримувати. Третій від бонусу – це лідерський бонус, він залежить вже від товарообороту всієї вашої команди, всіх людей, наприклад, у мене шістдесят, да, і ця сума зарплати залежить вже від всіх людей, які в мене є в команді, від тих людей, яких я веду. Допомагаю купувати круїзи, розповідаю, супроводжую, тобто я з людьми постійно, це моя друга родина. Наступний вид бонусу – це щотижневий бонус. У нас так само щотижневі бонуси приходять. Тобто кожного дня, кожного тижня, кожного місяця, щомісячні доходи. У нас дуже-дуже багато бонусів. А також у нас ще є окремий вид, фундамент бізнесу від товарообороту новачками. От, якщо вам це цікаво, ми можемо вам розповісти на особистій зустрічі. Тому розбирайтесь. Зарплата в нас у партнерів від триста доларів і до ста десяти тисяч доларів щомісяця. І ці кошти ви можете витрачати на банківську карточку, вже приходять, і тратити як свою зарплату.
А коли у вас є одна людинка, яка зареєструвалась на преміальний пакет, да, той, що я вам розповідала, на якому я знаходжуся, у вас вже буде безоплатне членство. І ви на пакеті Classic не будете поповнювати собі вже рахунок. За це, за цю роботу вам компанія буде нараховувати по двісті бонусів на круїзи, це окремо. І у вас вже буде кожного місяця двісті, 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 і в рік це буде дві тисячі чотириста бонусів на круїзи. Е, якщо ви на преміальному пакеті і у вас є безоплатне членство, ви поповнюєте собі вже не двісті п'ятдесят доларів, а сто п'ятдесят, і приходить вам на рахунок п'ятсот. Вигідно? Звичайно, вигідно. Я так і роблю, я поповнюю собі на безоплатному членстві сто п'ятдесят, і мені щомісяця приходить п'ятсот доларів. І це дуже класно, тому що від ранга маркетинг-директор, це коли в компанії, в моїй команді, да, вже знаходиться десь біля п'ятнадцяти людей, від п'ятнадцяти людей. В мене вже є чорна карта, і це означає, що я вже ку-, беру ку-, круїзи повністю за бонуси від компанії, я вже нічого, ні копієчки не доплачую. І цей круїз по норвезьких фьордах, він мені повністю вже за бонуси від компанії. І на сьогоднішній день у мене вже п'ять тисяч бонусами на, на рахунку вже зібрано на наступні мої круїзи. І це дуже класно, коли щомісяця нам компанія поповнює рахунки на круїзи. Тому розбирайтесь, буде дуже-дуже класно. Е, вийти на такий дохід ви можете вже за перший місяць, запросив, запросивши одну людину на преміум пакет, да, людина при-, за-, зареєструється і активує свій рахунок на п'ятсот доларів собі ж на подорожі. І в неї на рахунку буде вже вісімсот дол-, бонусів на перший свій круїз, а у вас буде вже безкоштовне членство. І ви вже заробите за першу людину, якщо вона прийде на преміум, п'ятдесят доларів собі в гаманець. І ви вже можете їх вивести і потратити на що завгодно. Наприклад, на новеньку сукню або на щось інше. Е, ще раз розповім вам, м, ще вам розповім про дрес-код, який має бути на круїзних лайнерах. Е, на всіх круїзних, е, лайнерах в основному є біла вечірка. І ви це маєте знати, тому що є біла вечірка і мають ці гості бути в білому одязі. Це дуже-дуже красиво, коли, наприклад, дискотека, да, неонове освітлення і всі в білому. А є така круїзна лінія Virgin. От минулим, в минулому році я була в круїзі вісімнадцять плюс, там, де немає діток, і там червона вечірка, коли всі в червоному. Це дуже-дуже гарно виглядає. Е, от, і у вас сукні, які висять у вашому, вашій шафі, ви можете їх всі вигуляти, якщо вони у вас давно не гуляли. От. Тому, хто хоче, хто не був ніколи в круїзах, я вам раджу спробувати.
От, е, спробуйте, і у вас все вийде. Нічого важкого немає. Ви просто реєструєте за посиланням партнера, який вас запросив сьогодні на цю онлайн-презентацію. Реєстрація безкоштовна. Для реєстрації вам потрібна всього лише електронна пошта, номер телефону, закордонний паспорт. Е, з нього ми виписуємо прізвище і ім'я, і ці дані вже пітом-, потім підуть уже в квиточки ваші. І все, і номер телефону і країна. Все, ви зареєстровані. І ви вже будете мати доступ до кабінету з букінгом повністю по круїзах. І тоді проходите верифікацію коротеньку, і у вас вже буде п'ятдесят доларів на рахунку на перший ваш круїз. Е, якщо у вас немає з ким поїхати, давайте ще такі питання вам затрону, то для чого ж нас, в нас клуб наш? Для того, щоб ви могли з-, в клубі знайти собі друзів, могли об'єднатися в каюту, а в нас таке можливо. Тобто члени клубу можуть об'єднуватись в каюти і їхати. От, наприклад, ми їдемо по норвезьких фьордах з дівчатами з нашого клубу. Е, ми купили каюту на всіх, да, і їдемо в каютах. Якщо у вас є з ким їхати, то добре. Якщо у вас є друзі, запрошуйте друзів з собою. От, е, якщо у вас є, наприклад, ви і ще троє, ви можете купити собі каюту, вам буде дуже-дуже вигідно, якщо ви гостей візьмете. Вам буде знижка п'ятдесят десь відсотків. Е, вам наставник пояснить, чому п'ятдесят відсотків, якщо ви берете з собою друзів. Е, наприклад, м, якщо ви ще хочете пра-, зараз розповім вам про партнерство, якщо ви хочете працювати і не знаєте, де брати людей, да, то в соцмережах дуже багато людей. Е, по всіх соцмережах дуже багато друзів, ви можете додавати їх в друзі і розповідати, що є такий круїзний клуб, і у вас все вийде. Так, як я починала. І до мене дуже багато прийшло українців, і не тільки українців. В моїй команді зараз, м, країна Азербайджан, це лікарі, це викладачі, які вже зі мною більше ніж два роки, вже побували в перших, в других круїзах, і в цьому році вони готуються влітку на третій свій круїз. І це буде класний круїз, вони хочуть брати грецькі острови на Вірджині. Тому розбирайтесь. Зразу сі-, за, одразу зараз напишіть, кому зацікавило, зареєструйтесь, і у вас буде вже сьогодні п'ятдесят доларів на перший ваш круїз. А я всім дякую за увагу. Сподіваюсь, інформація для вас була корисною. До зустрічі на лайнерах, до зустрічі на наступних презентаціях і побачимось, е, вже в наступних презентаціях.
To someone new. Hope life is beautiful. You were the light for me to find my truth. I just wanna say thank you.
Leaving to find my soul. Told her I had to go. And I know it ain't pretty when our hearts get broke. Too young to feel this old. Watching us both turn cold. Oh, I know it ain't pretty when two hearts get broke. Yeah, I know it ain't pretty when two hearts
А це наш командний круїз за минулий рік. Подивіться, яка краса.
I hope someday we'll sit down.
Це лайнер вісімнадцять плюс.